Слава Україні! І продовжуючи тему футбольних фанатів, давайте поаплодуємо героїчним футбольним фанам з Черкаського Дніпра, Львівських Карпат, Полтавської Ворскли. Оце товариство солідарність, оце товариство патріотизм. Саме чому зараз ця влада почала йти на поступки. І я вам хочу сказати, що в нас нині відбувся третій тур переговорів. І ми зразу відчули настрій влади, настрій Януковича зовсім інший. Він же не той, як був 2 дні тому назад. І це завдяки тому, що ми з вами відкрили другий фронт, що не тільки тут на Майдані в Києві тривали протести, але й по всій Україні пішли дуже серйозні події. І ви знаєте, обласні адміністрації тепер є в руках справді народної влади. В них створюються народні ради. І за рішенням Президії Народної Ради в тих обласних народних радах створюються виконавчі комітети, створюються місцеві муніципальні загони міліції, створюються загони самооборони. І ми беремо повну відповідальність в тих регіонах за ситуацію, соціальну ситуацію, економічну ситуацію. На теперішній час можна назвати, що народні ради на місцях розпочали роботу. Закарпатська область, Львівська область, Тернопільська область, Івано-Франківська область, Рівненська область, Волинська область, Хмельницька область, Житомирська область, Вінницька область, Київська область, Сумська область, Полтавська область. Оце товариство другий фронт, оце товариство конкретна дія. А в Дніпропетровську, в Харкові відбуваються акції блокування цих адміністрацій. Процес пішов! Українці обов'язково переможуть! 2 дні тому назад тут на цьому віче було рішення Майдану, щоб ми припинили переговорний процес з президентом, оскільки ті умови, які на той час ставили на Банковій, виявилися неприйнятливими для громади. І ми це зробили. Але протягом тих 2 днів часу ми мали багато зустрічей з іноземними послами.
І вони нас просили для того, щоб вирішити питання політичної кризи, обов'язково треба продовжувати переговорний процес. Сьогодні ми були на зустрічі з усіма ієрархами наших церков. Усі глави церков, які є в Україні, які сюди, на цей Майдан приходять, моляться з нами. І незважаючи на тиск тої влади, незважаючи на те, що СБУ намагалася закривати ті церкви, зокрема Українську греко-католицьку, незважаючи на те, що вони організовували терор проти Української православної церкви, Української автокефальної церкви, все одно священники приходили сюди і разом з нами молилися за нашу з вами перемогу. І, власне, владики, ієрархи тих церков нас попросили, щоб ми продовжили переговорний процес для того, щоб припинити кровопролиття і братовбивство. І тут з цієї сцени Майдану, після цієї зустрічі, представники церков попросили згоду Майдану. І Майдан таку згоду на наші перемовини сьогодні дав. І що ми нині відчули? Ми відчули важливий поступ, тому що реально вони вже зовсім по-іншому говорять. Вони готові проводити і сесію в парламенті. Вони готові вирішувати питання про звільнення усіх політв'язнів, питання закону про амністію. Наразі вони не готові говорити про закони, але ми маємо дотиснути. Наша чітка позиція: закони 16 січня мають бути скасованими раз і назавжди. Питання повернення до Конституції 2004 року так само було предметом наших сьогоднішніх розмов. І тут є можливість, в тому числі юридична, вирішити це питання. А це дає можливість проводити відповідно чином президентські вибори не в ті терміни в 2015 році, як заплановано, а раніше. Це також є важливий, надважливий момент. Питання відставки уряду також обговорювалося. Але є один і дуже важливий, і зовсім неделікатний момент. От чи віримо ми їм? І я не вірю, і ніколи не вірив, тому що я знаю, на словах в них одне, а насправді дуже часто бувало зовсім інше. Ми що, не пам'ятаємо, як Янукович виступав і говорив про те, що він аплодує Євромайдану? Чим це завершилося? Це завершилося розгоном Майдану. Було таке?
І я дуже добре пам'ятаю, коли кожного разу, як Янукович пропонує мир, врешті-решт, це завершується штурмами і якимись неприємностями. Через то, в що ми з вами можемо повірити? Тільки в конкретну дію. Так, товариство? Тільки дія, тільки конкретне вирішення питань. І тому я хочу запросити усіх українців, всі на Майдан! Наша боротьба продовжується, продовжується до того часу, поки ми не зможемо вирішити тих питань, тих вимог, які ставить сьогодні українська громада перед президентом і перед тою бандитською владою. Переможемо, товариство! Боротися продовжуємо! Всі на Майдан! Всі на Майдан! Всі на Майдан! Сьогодні були спроби далі проводити провокації, зокрема проти журналістів. Ви, напевно, знаєте, що нині ганебно намагалися викрасти помічника народного депутата від «Свободи» Швайки, який є журналістом. Вдалося нам завдяки нашим силам відбити його. Вони тепер мають тремтіти, вони тепер мають боятися гніву українського народу. Сьогодні мала бути вчинена провокація проти іноземних журналістів, які поселилися ось тут, в готелі «Україна». Але нам вдалося передбачити цю провокацію, і «Свобода» взяла під охорону і під контроль сьогодні готель «Україна». Товариство! Боротьба українців за свої права, за велику, сильну українську державу, де українець буде господарем на своїй землі, продовжується. На Майдан! На Майдан! На Майдан! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!